Міло не хоче дружити. У кімнаті стояла хатинка з ковдри. Міло збудував її сам. Він дуже старався, бо сьогодні особливий день. Сьогодні у Міло день народження. На шафі висить кулька, на столі святковий пиріг. А головне, Міло чекає Стевка. Ми будемо будувати вежу, уявляв Міло. І ховатися під пледом, і вигадувати всяке. Він підійшов до дверей, прислухався. Мабуть, Стевко уже йде. Ще трішки і... Але замість дзвінка голос мами. Міло, Стевко не прийде. Він захворів. У нього болить горло, тому він лежить у ліжечку. Міло завмер. Але я ж... Сьогодні мій день народження, прошепотів він. Мама обережно обійняла його, а Міло сердився. Йому було прикро. Я так чекав, буркнув він. І дуже хотів разом. Я знаю, і я розумію, як тобі сумно, сказала мама. Можеш просто посидіти, а коли захочеш, щось придумаємо разом. Я не хочу більше з ним дружити, тихо сказав Міло. Можеш не хотіти, відповіла мама. Іноді ми так відчуваємо, особливо, коли дуже чогось хочемо. Бо це мій день народження. І тобі було важливо, щоб він був. Міло мовчав, а потім раптом запитав. А якщо Стевко теж сумує? Мама усміхнулась. Можливо, й так. Тоді я хочу зробити для нього щось хороше, навіть якщо він не прийшов. І він дістав фломастери, намалював хатинку, ведмедя і дракона і написав «Видужуй, Міло чекає». І з листівкою поклав у коробку жовтий камінчик, улюблену наклейку і маленьке сердечко. Передай йому, добре? Обов'язково, усміхнулась мама. І скажи, це для посмішки. Обов'язково скажу. Наступного ранку Міло визирнув у вікно. Стевка не було, але в коридорі він побачив листівку. На ній сердечко, їжачок у ковдрі і напис «Ти найкращий друг, скоро прийду». Міло притиснув листівку до себе і усміхнувся. Я сердився. Я думав, що не хочу більше дружити, прошепотів він. Але мені радісно, бо Стевко мій найкращий друг. І він узяв нові кубики і почав будувати нову доріжку. Бо інколи друзі не приходять, але вони все одно з тобою в думках та серці.